Тротуар, що м, коли я побудувала хату, і е, тут були взагалі ями, е, й- не можна було пройти. Е, Якщо де в когось сусідях, сусідів е, робили м, якісь латали люди, тут жила старенька жінка з сином, і е, цей тротуар був в вибоїнах, ще тут тим більше йдуть якісь труби е, во- з водою. Е, Весь час тут во- вир- вир- риють цю воду, ці м, дорогу, зупиняються машини, і тут був повністю розбитий, е, розбитий тротуар, е, росли якісь е, трави е, з ямами, з болотом. І я е, дала людям гроші, побудували цей тротуар. Е, Потім м, мене сусіди подали в суд, що їм погано ходити. Можливо, і е, цим сусідам і погано ходити, коли вип'ють, тому що вони наливайки продають горівку, і по- погано ходити, але я за не- я його чищу, в зимі я його посипаю пісочком, і люди ходять. Ну, дорогу, напевне, коли зремонтують, трошечки піднімуть, воно буде взагалі ідеально виглядати. Я е, зверталася до депутатів, до голови міської ради н- щодо е, ремонту доріг. Мені сказали, що міська рада грошей немає, і сказали, що в сімнадцятому році наша вулиця, яка за дві зупинки до центру міста, не входить в перелік е, вулиць, які підлягають ремонту. Е, Наразі я в судах вже велик- довгий час, і зараз на даний момент ем, е, будуть заміряти. Міська рада е, інституту віддала ем, просьбу чи завдання на заміри е, кут, кут, кута цього даного. Гроші є, значить, на дорогі заміри, а на е, ремонт дор- дороги і тротуарів, які е, взагалі теж не існують, і кути е, різні, і хто як хотів і як міг, е, ремонтував або не ремонтував. Ну, лишаємося далі в суді до липня, десятого липня с- е, справа продовжується. Ем, Представник е, міської ради на запитання м, відповіді не хоче давати, тікає е, від журналістів. І е, наразі маємо якийсь таке е, на мене тиск, е, не знаю, чим це завершиться і як з того вийти.
Рішення суду про те, щоб його відкласти, ви назвали затягуванням процесу. Обґрунтуйте, будь ласка, свою позицію.
На минулому судовому засіданні представник позивача Івано-Франківської міської ради подав суду заяву про зміну позовних вимог.
Давай, може, дзвониш, звільнишся.
Я не буду коментувати, чому суд прийняв цю заяву, але суть цієї заяви полягає в тому, що е, просить позивач зобов'язати Мирославу Семенівну Мунакату привести тротуар у попередній стан. Справа розглядається досить давно, однак на сьогоднішній день в Івано-Франківському міському суді немає доказів того, що пані Мирослава порушила правила благоустрою міста Івано-Франківська і відповідний закон України про благоустрій. Жодного е, постанови або е, іншого документу, яким її було притягнуто до відповідальності за таке порушення, немає. В сьогоднішньому судовому засіданні представник Івано-Франківської міської ради е, подав клопотання суду про те, що Івано-Франківська міська рада звернулася із заявою до Івано-Франківського філії інституту ен де і «Проект Реконструкція» з тим, щоб цей інститут встановив, чи порушено державні будівельні норми щодо влаштування тротуарів. І долучив до цього клопотання копію звернення. Ми, як сторона відповідача, констатували те, що, висловлюючи свою думку суду, те, що на даний момент доказів порушень, так і порушень зі сторони моєї довірительки Мирослави Монакати немає. Те, що до цього клопотання не долучено договір з інститутом, якого було видно, які питання були поставлені перед інститутом. Наступне, що ми висловили заперечення щодо клопотання, що це не є все ж таки судово-будівельна експертиза, і ми, як сторона відповідача, не можемо висловити свої питання, свою думку щодо технічних особливостей проведення таких досліджень, якщо можна назвати такі дослідження. Крім цього, Івано-Франківська міська рада не подала суду докази, що інститут компетентний робити саме такі дослідження. Якими приладами це буде робитися, в присутності кого? Таких е, доказів, таких документів Івано-Франківська міська рада не надала.
Це ти собі жадність. Чуєш?